Всім привіт! І сьогодні я буду показувати фокус з цими двома чашками. Отут налитий чай. А тут взагалі нічого немає. Але вона має посвітитися. То наливаємо чашечку там, де чай, ту чашку. І чекаємо. Не знаю, чомусь не працює. Але. А, воно вже посвічається. Дивіться. Бачите? Можете прочитати, коли воно остине. Дивіться. Це на День тата моя мама подарила моєму татові. Читайте вже. Можете вже читати. Хоч і не до кінця, але теж можете читати. Бачите, що написано? Воно прогрівається тільки тут, бо ви знаєте що? Бо отут теж мало бути щось написано. Я зараз можу вгадати. Я там читати не можу. Бо чай, його там мало. Якщо налити його, мабуть, більше, то о! О! Появляється! Появляється більше. Читайте, що там написано. Тільки розумієте, що отут початок, а тут кінець. Зрозуміли? То читайте наоборот. Почитали, читайте тепер, що тут написано, а продовження буде, я не знаю де. А може, і не буде продовження.